Казка записана у 2001 році від Нужної Лідії Степанівни, 1922 року народження, село Радьківка Борівського району Харківської області. Казка про те, як Бог ділив года. Приходять до Бога чоловік, віл, собака, мавпа і ворон. Просять у нього, щоб наділив їм Бог года. Першому ділив года Бог чоловіку. «Даю, — каже Бог, — тобі, чоловіче, 30 год життя». А чоловік каже: «Чого ж так мало? Боже, який же ти немилосердний! 30 год отак прожити і вмирай». «Іди, іди, — каже Бог. Ось виходить чоловік, став за двері та й стоїть, запечалився. А до Бога заходить віл. І волові Бог дав теж 30 год. А віл і каже: «О Боже, який же ти немилосердний, 30 год так на шиї тягати ярмо, воза, плуга». «Іди, іди, — каже Бог. Ось виходить віл, а до нього чоловік і питає: «Скільки ж тобі Бог дав?» «Ех, та 30». «Ну то продай хоч 20». «О, то купи». Ось купив чоловік у вола 20 год, вже й 50 проживе. «Мало, — думає чоловік. А до Бога заходить собака. І собаці Бог дав 30 літ. А собака й каже: «Боже, який ти немилосердний, 30 год отак на прив'язі сидіти і гавкати». «Іди, іди, — каже Бог. Ось виходить собака, і до неї чоловік же питає: «Скільки тобі?» «Та 30». «Ну, продай хоч 20». «Купи». Ось купив чоловік і в собаки 20 год. Вже й 70 проживе. А до Бога заходить мавпа. І мавпі Бог дав 30 год. А мавпа й каже: «Боже, який ти немилосердний, 30 год так людей смішити». «Іди, іди, — каже Бог. Виходить мавпа, і до неї чоловік питає: «Скільки тобі?» «Та 30». «Ну, продай хоч 20». «О, купи». Ось купив чоловік і в мавпи 20 год, вже й 90 проживе. А до Бога заходить ворон. А Бог думає: «Ну що ж це вони всі мені суперечать? Даю тобі, вороне, 300 год життя». А ворон як зрадіє, закаркає та як наробить лементу: «Кар, кар, кар!»
Вилетів за двері, та й Бог за ним. Дивиться на чоловіка та й питає: «А що це ти, чоловіче, тут робиш?» «А я, Боже, літа купую». «Ну, що посіяв, те й пожнеш. Які літа накупив, так і проживеш». От живе чоловік 30 год, одружився, жінка, діти, а він все лямку волячу тягне. Виростив дітей до 20 год, а там того ожени, ту заміж віддав, там уже й онуки підростає, а він все: «А ти їдь у поле роби, а ти йди отуди, а куди тебе чорт поніс у лаханку, не лізь в помийницю». От і гавка чоловік по-собачому до 70, а там вже до 90 старий став чоловік, не дочуває, не добачає. «Шо, шо, шо ви кажете? Ой, а хто ото там ото пішов?» Ото вже на мавпу і схожий чоловік. Отак до 90 год не прожив, а промучився чоловік.